Кольори, що стали символом нескореності і боротьби за цінності всього вільного світу, дому для мільйонів українців, гідності та перемог. В День Державного прапора України 23 серпня над Черніговом урочисто під супровід національного гімну підняли синьо-жовті стяги. Завдяки українським захисникам і захисницям не було ні дня, коли б вони не майоріли над містом.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Це для мене моє небо і моя земля. Моя рідна земля. Немає ціни цьому, це безцінно. Він буде майоріти. Як би це не було, скільки б це мені не коштувало, здоров'я чи життя, але це все буде.
Спільно з військовослужбовцями, які нині проходять реабілітацію після поранень, рідними полеглих героїв та громадою, традиційно вшанували пам'ять воїнів і цивільних, загиблих у війні за свободу і право називатися українцями. З подякою оборонцям та промовою з нагоди одного з найбільших державних свят, а також напередодні 33-ї річниці незалежності виступив і виконувач обов'язків міського голови.
Я переконаний, що цей прапор в серці кожного українця. Поєднання його кольорів об'єднують нас як націю. Вони є джерелом натхнення для багатьох українців і нашим оберігом, символом нашої ідентичності, нашої свободи, нашої незалежності, нашої гідності. Цей прапор є символом і свідченням наших перемог, перемог України, які, я переконаний, у нас ще як нації буде надзвичайно багато, але сьогодні ми всі думаємо, мріємо і прагнемо, і працюємо для однієї головної перемоги, і, звичайно, її буде символізувати в першу чергу наш синьо-жовтий прапор і наші військові, які цю перемогу здобувають. Здобувають з єдністю всієї країни і підтримки цілого світу.
Сьогодні український прапор з нами на шевронах одностроїв і місцях пам'яті. Ми загортаємося в нього і малюємо на обличчі, підкорюємо з ним олімпійські вершини, зустрічаємо хлопців і дівчат на своїй землі та звільняємо метр за метром території. І головна мета – аби він піднявся в усіх містах і селах Донбасу, Херсонщини та Криму.
Перед День Дня Незалежності України хочеться сказати особливі слова подяки кожному і кожній, хто сьогодні захищає нашу свободу, нашу незалежність і повертає Україні в ті куточки, які тимчасово окуповані. Я хочу сказати, що я відчуваю величезну гордість, і кожен із вас, що жодного дня, жодної секунди під час блокади нашого міста, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації тут на площі і на всіх офіційних будівлях, в квартирі кожного чернігівця ніколи не опускався український прапор, сюди не ступили брудна нога окупанта, і Чернігів був, є і завжди буде українським містом, де буде майоріти на центральній площі український стяг.
Громада Чернігова, у свою чергу, як запевнив Олександр Ломако, і надалі робитиме все можливе для підтримки сил оборони та наближення перемоги, такої бажаної для всієї країни.